Так, дівчата, зараз буде бомба, зараз буде мікс брендів. H&M Name It, Cool Club. Знайшли, коротше, ми один закопаний лот Cool Club теплого, розділили його. І буде два лота. Робимо таку міксовочку, до речі, з торговим бебіком, щоб могли подивитися одразу на якість обидва. Так, це сет 74 бодіки. Бодіки на довгий рукавчик, 92 комплектики з збиратими. Це вам все озвучу. Бодіки, шапуля, півтора-два рочки, спальнички на змійці. Ну, це вам прям 62 кофтюлька. На двониточку кофтюля така теплюсінька, 68, це, напевно, навіть як тунічка йде. Новорічний такий комплект на новороженого. Тут, по-моєму, шапулька і типу чоловічка. Такі теплі шкарпеточки. Чоловічки 12-18 місяців, комплект з двох одиничок. Джинсики. Мікс іде до 4 рочків. Так. 62 костюмчик з штанятами, 98 теплі такі, 92 лосінки, костюмчик 80, такий, як піжамка йде, рубчик. Далі 86 чоловічки на змійці, такі класні комплект, дві одинички, 2-4 лонги і колготочки. Далі 2-3 штанята такі. До речі, у нас H&M вже закінчується малюк. Так, 92 комплект кофточок такі гарнюнькі. Рукавички, такі 68 плюшеві чоловічок. Комплект бодіків на 80. Це у нас будуть чоловічки, 80 розмір. Так, чоловічки. Шапочка Name It, такі 80, напевно, це бодік. Рукавички. Набір бодіків на довгі рукавчики. Далі такі у нас будуть на 2-3 рочки піжамки, дві штучки. Ось такі вони, тільки різні принти. 2-3 роки. І це у нас іде на 2-3. Такий гарний. І ще один буде на 1,5-2, такий самий. Далі такі спальнички, три одинички. Тут 98, на 2-3 рочки також. Так, штанішки. Це вже я не розказую, бо це вже ви все знаєте. Оці такі комплекти класнючі від H&M шапуля з такою подвійною регулювачкою. Два таких комплекти буде. Комплект бодіків дві одинички. Велюровий на 74, 86 чоловічок. Це у нас бодіки на довгий рукавчик. 6, 9, 12, 18. Базові бодіки, лосінки, три одинички, такі лосінки, така тепла на 2-3 світшотик, шапочка. Це маленький чоловічок на 1-2 місяці, 2-3 теплий такий. Цей теж тут буде в різних розмірах ростовочка, значить 3-4 роки флісові чоловічки, вони просто нереально класні. 74 розмір, 92. Це зимою буде просто знахідка. Піджачок, бодіків рубчик, футболочка, ще два комплекти бодіків і такі шапочка з снутиком. Комплект на 74-80. Замовляйте.